Вони трошки не розуміли, куди я йду і чим я буду займатися. Е, Вони думали, що я буду брати в руки міни, там, е, знешкоджувати їх. Е, Тому вони кричали: не вздумай, не йди, в тебе троє дітей, ти чим краще сиди, розміновуй диван. Ну, дуже переживали, так, всі рідні. Але потім згодом, коли я потроху-потроху м, почала працювати, роз- розповідала їм.
Придержуються всіх стандартів, і вони, ну, як і всі, хто йде на роботу, за всіх переживають. Пішов на роботу, зараз такі обстріли, може бути, що хочеш. То за всіх переживають, але е, знають, що буде все хорошо. Вони мамі довіряють, вони знають, що мама зробить правильно.
Иногда прям хочется плакать от того, что я нахожусь здесь, она находится за триста километров от меня, но мы постоянно на связи. Она <laughs> научилась в свои пять лет записывать мне кружочки в Вайбере, поэтому она мне звонит, она мне сама пишет, отправляет смайлики. Жаль, на работе я не могу это прочитать, потому что, ну, это безопасность, мы не пользуемся телефонами. Ну, так и живем. На самом деле сложно, но так, такова реальность сегодняшняя. Поэтому по-другому никак. Либо у нее будет хорошая жизнь, обеспеченная, либо же я буду с ней постоянно, но это будет.